Теплові насоси – це універсальні агрегати, які використовуються для побудови сучасних кліматичних систем та приготування гарячої води на абсолютно різних об'єктах. Більшість теплових насосів оснащені досить потужною автоматикою, що робить ці агрегати розумними та енергоефективними. На практиці теплові насоси використовуються на нових об'єктах, так і при реконструкції будівель. Монтаж зовнішнього блоку теплового насоса може бути виконано двома способами. Це настінний, при умові, якщо конструктив стіни може витримати таке навантаження, або ж підлоговий спосіб монтажу. При монтажі зовнішнього блоку обов'язково потрібно враховувати, що обладнання буде шуміти. Також одним з пріоритетів є організація дренажної системи для відведення конденсату від зовнішнього блоку, якого може бути досить багато. При від'ємних температурах зовнішнього повітря конденсат буде замерзати. Щоб уникнути негативних наслідків, слід передбачити систему обігріву дренажного піддону та дренажних труб. Внутрішні блоки теплових насосів за типом монтажу можуть бути настінні та підлогові. В залежності від проєкту, монтаж та обв'язка внутрішнього блоку суттєво може бути різною. Теплові насоси можуть як нагрівати, так і охолоджувати. Тому важливо підібрати тепловий насос і допоміжне обладнання під конкретні цілі та завдання. В цілому монтаж теплового насосу передбачає облаштування системи фреонопроводу, трубопроводів системи опалення, нагріву гарячої води та системи кондиціонування. Також невід'ємною частиною монтажних робіт є електромонтажні роботи та автоматизація. Перед запуском теплового насосу обов'язково потрібно виконати перевірку та випробування фреонопроводу. Для цього застосовується газ азот, після чого виконується глибока вакуумація системи для видалення повітря та вологи з труб. Щодо гідравлічних компонентів, тут потрібно забезпечити захист по тиску та захист від попадання стороннього сміття в теплообмінник теплового насосу.
Навіть дуже дрібні часточки з часом забивають теплообмінник, що потім впливає на показник енергоефективності. Тому ми рекомендуємо обов'язково використовувати сепаратори шламу та бруду. До речі, деякі виробники теплових насосів одразу комплектують внутрішні блоки сепараторами, щоб захистити обладнання. Електромонтажні роботи передбачають під'єднання зовнішнього та внутрішнього блоку, кабелі зв'язку між обладнанням, живлення електричних нагрівачів, якщо таке обладнання передбачене. Кожну окрему лінію живлення потрібно захистити автоматичними вимикачами. Монтаж теплового насосу – це досить відповідальна складова реалізації проєкту та потребує відповідних знань, навичок, допоміжного обладнання та інструментів.